Всім привіт, мої котички! Рада вас знову вітати. Сьогодні ми з вами швиденько вивчимо пори року та місяці, тож давайте до заняття, вам дуже згодиться, я думаю, це. Тож швиденько розпочнемо. Las estaciones. Estaciones – це пори року. Пори року, пори, пори, пори року. Так. Дивимось. ¿Cuáles son las estaciones del año? Які є пори року? Las estaciones del año son пори року є і перелічимо primavera, verano, otoño, invierno. Primavera – весна, verano – літо, otoño – осінь, invierno – зима. Як же ж запитати, яка пора року? Іспанці говорять не яка пора року, а в якій порі року ми знаходимось. En qué estación del año estamos? І відповідь, звичайно, також буде зі словом знаходимось. Знаходимось осени. Estamos en otoño. Українською ми так не кажемо, ми кажемо, е, яка пора року, і просто відповідаємо осінь, але в іспанській запам'ятайте, що маємо використовувати estamos. Е, подивіться, порозглядайте картиночки, тут гарні я вам зробила, і давайте далі. ¿Cuáles son los meses del año? Які місяці року? Los meses del año son місяці року є enero, febrero, marzo, abril, mayo, junio, julio, agosto, septiembre, octubre, noviembre, diciembre. Enero – січень, febrero – лютий, marzo – березень, abril – квітень, mayo – травень, junio – червень, julio – е, липень, agosto – серпень, septiembre – вересень, octubre – жовтень, noviembre – листопад і diciembre у нас грудень. Подивіться, я тут незвично для нашої країни розділила місяці. Наприклад, ось взимку в мене потрапило enero, febrero і marzo. У весну потрапило abril, mayo, junio. У літо julio, agosto, septiembre і у осінь octubre, noviembre, diciembre. Чому так? Тому що в Іспанії пори року трошки зміщені, не так, як у нас. У нас грудень, січень, лютий – це зима, але в Іспанії до двадцять першого березня вважається, що це зима, тож у нас березень потрапляє більшою частиною в зиму. Так само у весну потрапляє у нас червень до двадцять першого червня, у літо потрапляє вересень до двадцять першого вересня, вважається, що це літо, і у осінь у нас попадає, попадає, потрапляє Потрапляє грудень, до двадцять першого грудня це вважається осінь. Я думаю, що так у всій Європі, у Нідерландах точно так само, тож, може, трошки для нас незвично, але запам'ятайте, що до двадцять першого числа потрапляють е, у на місяці там, як вам так сказати, щоб ви <laughs> зрозуміли, щоб ви запам'ятали, березень до двадцять першого потрапляє у зиму. У нас червень потрапляє у весну, а вересень потрапляє у літо. Може, це трошки логічно, бо трошки змістилася погода, в березні завжди холодно, а у вересні завжди спекотно у нас, то може так було б і трошки правильно. Але, знову ж, для нас незвично. Як запитати, як, скільки місяців, які місяці у нас восени, наприклад, то ми запитаємо «Cuáles son los meses del otoño?» ¿Cuáles? Запам'ятаємо сьогодні це слово, так? Які місяці осені? Los meses del otoño son septiembre, octubre y noviembre. Тут я зробила звичніше для нас розподіл по сезонам. Тож, для того, щоб краще запам'ятати назви місяців, ці запитання і відповіді, я рекомендую вам просто потренуватись і попідставляти різні пори року або місяці сюди і поговорити самі з собою навіть вдома, і це нормально, коли ви вивчаєте мову, вам так буде простіше, легше, тож потренуйтеся, будь ласка. Так, з місяцями і порами року лише прийменник «en» і без артикля. Якщо ми говорили про дні, ми казали влі... влітку, боже, ми казали понеділок, у вівторок ми використовували «el», «el lunes», «el martes», то з місяцями і порами року буде «en». Наприклад, «en verano descanso en la playa». Влітку відпочиваю на пляжі. En febrero aquí hay mucha nieve. У лютому тут багато снігу є. Тож, запам'ятовуємо, що пори року і місяці у нас з «en», а дні тижня у нас з «el» йдуть. Думаю, тут буде трошки зрозуміліше вам. Давайте почнемо. ¿Cuántos meses tiene el año? Скільки місяців має рік? Tiene – це від слова tener у теперішньому часі. Tener – мати, tiene – має. Ми, у нас буде урок з неправильними дієсловами, і там ми це дієслово розберемо. А зараз просто запам'ятайте форму на він, вона, tiene. ¿Cuántos meses tiene el año? Скільки місяців має рік? Año tiene, el año tiene doce meses. Рік має дванадцять місяців. Це tiene має від слова tener мати. En qué mes estamos? Так само, як ми питали, у якій порі року ми знаходимось, так само і тут, у якому місяці ми знаходимось. Запам'ятайте, в Іспанії це використовуємо знаходитись. En qué mes estamos? Estamos en septiembre. Знаходимось у вересні, так? Ми так не говоримо, але іспанці кажуть саме так. Estamos en septiembre.
Що у нас тут далі? А далі все, ми закінчили з вами вивчати так швиденько, за декілька хвилинок ми вже знаємо пори року і місяці. Я думаю, то вам буде корисно. Тож не пожалкуйте для мене вподобаєчки і коментаря. Це займе пару секундочок вашого часу, але мені буде приємно, бо я поки ем, маленька ютуберка, а хочу стати великою ютуберкою і розповідати вам більше про іспанську мову, і робити більше уроків і класніше. Тож ваша вподобайка мені допоможе. Гарного вам дня або вечора і до наступної зустрічі. Бувайте!